Всім привіт! Сьогодні в огляді в продажі Hyundai Kona 2021 рік, рестайлінгова модель, 64 кВт батарея. Ось таке авто, щойно привезене, розмитнене, сертифіковане, з тепловим насосом. В оригінальній фарбі автомобіль. Пробігу 89 тисяч, є підтвердження з аукціону. В групі Viber можете подивитися фотографії з аукціону, кого цікавить. Наявні інші автомобілі. І так, дуже гарний стан авто, підігрів сидінь, набір усіх асистентів, безключовий, камера, дистронік. Зараз обійдемо по кругу, резина Michelin. Ось таке авто. Парктроніки, два зарядних пристрої для швидкої зарядки та 220. Ось кабель на 380. Також є, навіть не користувалися, 220 новенький. Ось такий сидіння. Автомобіль в відмінному технічному стані, візуальному. Зараз покажу під капотом вибір режимів руху, автоматичне затемнення дзеркала заднього огляду, бардачок під окуляри, підігрів сидінь, камера, вибір режимів руху. Ось так вони змінюються. Нормал, спортивний, екорежим. Дуже зручно тепловий насос. Ви ще не виїхали, автомобіль уже теплий, дує теплом, підігрів сидінь. До речі, гарна музика Крел. Дуже гарно грає. Ось така LED оптика. Стан підкапотного відсіку. Ось він, тепловий насос. Не у всіх автомобілях є. Рідини, все перевірено. До речі, часто запитують підшипники. Підшипники в нормі, взагалі ніяких зауважень, питань немає. Я на ній зараз катаюсь, отримую задоволення. Кого зацікавив автомобіль, телефонуйте. Вартість 19 500. Що тут у нас по стіклах? Все в нумеруванні, всі оригінальні. Є заводське заднє тонування. Ось таке авто.
До речі, батарея, жодних питань немає. Автомобіль європейський, подивіться на стан підвіски, жодних царапин знизу, м'ятин по батареї також немає. Ну, надіюсь, все показав. Кого більш детально цікавить, є за аукціонний лист 89 152 152 кілометри. Ось 12.03.21 року з ВІН-кодом. Кому потрібна додаткова інформація, телефонуйте. Два ключі. Ось таке авто. Надіюсь, вам сподобалось. Всім гарного дня і до нових зустрічей.